Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз ми знаходимося в одному з найцікавіших автомобільних музеїв світу. Це музей Louwman в місті Гаага. І тут зібрана найцікавіша колекція взагалі автомобілів, і найстаріші автомобілі тут, мабуть, одна з найповніших зібрань. Тут є навіть от цей один з найстаріших автомобілів у світі, De dion Bouton 1887 року. Як ми знаємо, в 1886 році Карл Бенц винайшов свій перший автомобіль, але в ті часи були ще й парові автомобілі з паровим двигуном. І от De dion Bouton зберігся саме в такому первісному своєму стані, і можна побачити, яким чином він виглядав. Крім того, ми бачимо тут, що парові транспортні засоби дуже активно використовували в ті часи навіть для пожежної охорони, і це було звичне явище тоді. Але саме ДВС починав розповсюджуватись, і ось один з піонерів автомобілізму була компанія Peugeot. Це ще Арман Peugeot заснував свою компанію, і він намагався втілити різні концепції у свої автомобілі. І тут ми бачимо вже Type 6, це автомобіль того періоду, коли перемогла саме ідея ДВС. До речі, Peugeot теж був одним з піонерів на території України, і перший автомобіль був зафіксований в 1896 році, і з'явився він в місті Одеса. До речі, побачити цей репортаж ви можете завдяки підтримці нашого головного партнера, це мережа автосалонів «VIDI Автодинастія». Їх салони є і у Києві, і в Одесі. І крім того, в них є в арсеналі і бренд Peugeot. Тобто компанія VIDI дуже цінує свою історію і репутацію, тому коли будете обирати наступний автомобіль, рекомендую вам звернутися саме до салонів VIDI. Ну а тут ми бачимо теж цікавий автомобіль. Це Daimler 1897 року. І фактично це перший такий маршрутка, бо він мав 6 місць. Тобто це ще не вантажівка, а от такий майже напіввантажний автомобільчик. І ще один цікавий теж виробник і один з піонерів автомобілізму – це Panhard levassor 1895 року. До речі, Panhard levassor теж був на території України десь приблизно в ці роки, і він був зафіксований у нас і згодом був також в Одесі. І, до речі, саме цей Panhard levassor 1895 року ровісник нашого наступного партнера, це банк Креді Агріколь.
Побачити ці автомобільні перлини ви можете завдяки партнеру проекту Креді Агріколь Банку. Це один із провідних гравців ринку автокредитування в Україні за версією фінансового клубу. І це єдиний в Україні банк, який має міжнародний сертифікат ISO 9001 за напрямом автомобільного кредитування. Компанія De dion Bouton зрозуміла, що майбутнє за ДВС, і почала застосовувати і виробляти отакі невеличкі двигуни потужністю 1,75 кінських сил, встановлювати їх на задню вісь і виробляти отакі триколісні, чотириколісні і навіть отакі на типу квадроциклу транспортні засоби. І, до речі, це саме от на зламі 19 і 20 століття De dion Bouton виробляла такі транспортні засоби. Ну а що ж було в інших країнах? Ну а в інших країнах ми бачимо, що в США в 1895 році теж був свій автомобіль під назвою Баффон, і він вже мав 4 циліндри. В Європі ще ніхто 4 циліндри на той момент не мав. Рухаємось далі, бачимо ще один цікавий автомобіль із США під назвою Вурф. І це, до речі, такий от вже доволі великий транспортний засіб. 1901 рік, автомобіль Дарак французького виробництва, легенький автомобільчик на дві персони. І, до речі, в ті часи починається розквіт Бельгії як автовиробника. В Бельгії, нагадаю, існувало майже 200 автовиробників і виробників мотоциклів. І тут ми бачимо, до речі, ось такий цікавий автомобіль FN Victoria. Це саме бельгійський виробник і його найвідоміший мотоцикл FN з 4 циліндрами. І ось ми бачимо Panhard levassor, який ми бачили до цього, був двомісний, а тут вже такий великий чотиримісний автомобіль, який вироблявся в 1899 році. Але про Panhard levassor у нас буде окреме відео, підпишіться і поставте лайк, щоб не пропустити його, бо згодом Panhard levassor просто перетвориться в такий люксового виробника, який будуть бажати всі королівські особи того часу. Але згодом цей виробник увільється в Citroën.
Ну, бачимо ми і ще от цікаві такі триколісні транспортні засоби, причому двигун у нього розташований був в передньому колісі. Це майже авіаційний двигун, це виробник із Великобританії Singer Tricycle. І поряд ми бачимо дуже цікавий автомобіль, це Олдсмобіль 1903 року. І цікавий він тим, що фактично саме цей автомобіль цієї моделі збирався в Одесі на Потьомкінські сходи наверх. Є така знаменита листівка, де автомобіль незрозумілої конструкції вдирається наверх по Потьомкінських сходах. І за кермом його був відомий на той час одесит Сергій Уточкін. І це був такий рекламний хід для того, щоб просунути марку Олдсмобіль на одеському ринку. Потьомкінські сходи цей автомобільчик подолав, в історію увійшов, ну а ви можете побачити цього красення, як він виглядав в ті часи. І, до речі, Олдсмобіль саме цієї моделі в виконанні Curved Dash Renabot – це один з перших в світі наймасовіших автомобілів, бо його було виготовлено 11 тисяч екземплярів. Ну, а ви можете побачити цього красення завдяки підтримці наших партнерів. Я нагадаю, що це мережа автосалонів VIDI Автодинастія та Креді Агріколь Банк. Рухаємось далі, дивимось наступний транспортний засіб, це International Harvest модель А, також США. Як бачите, США теж, в принципі, мала доволі непогану автомобільну промисловість і, в принципі, розвивалася паралельними з Європою шляхами, використовуючи, винаходячи свої транспортні засоби. Ось німецький фанмобіль 1912 року. Це, до речі, в Німеччині була така концепція в декількох виробників, коли двигун розташовувався над передньою віссю, і це давало змогу створювати досить доступні автомобілі, або в даному случаї це такий вантажний фургончик для перевезення невеликих вантажів. Керувався він такою кочергою, не було навіть керма, і, в принципі, ну, доволі така сумнівна конструкція, але вона проіснувала, щоб ви розуміли, до 27-го року. І вироблявся такий з 1907 по 27 рік.
А ось приклад спортивного такого автомобіля, також з США, під назвою Regal Model N Roadster. І саме такі транспортні засоби, це був на той час такий писк моди. Це не масовий, а саме спортивний автомобільчик. І зараз ми з вами потрапляємо до залу слави Карла Бенца. І тут ми бачимо всі його транспортні засоби, які розпочали фактично автомобільну епоху. І ось першим, що ми бачимо, це саме той перший Benz Patent Motorwagen, моторкар, на якому Берта Бенц здійснила свою знамениту подорож. Ось як він виглядав. А, до речі, оригінал цього транспортного засобу зберігається в музеї Мюнхена, куди його подарував сам Карл Бенц. Кому цікаво, як виглядає оригінал, можете перейти за посиланням і подивитися. Ну і далі ми бачимо розвиток історії бенцівських автомобілів. Він ще тоді не був в поєднанні з Даймлером, і існувала ця компанія Benz C окремо, і ми бачимо 1894 року перший фургончик вантажний. Ну і наступні автомобілі 1897 і 1899 років – це моделі Benz Velo. І саме оця Benz Velo, це й були найперші автомобілі на території України. До речі, у нас навіть збереглась фотографія в місті Миколаїв, де цей автомобіль в 1896 році їде по вулиці Миколаєва. Ми ідентифікували, провели велике дослідження історичним автоклубом і з'ясували, що це саме Миколаїв, це автомобіль Benz Velo, і це одне з самих ранніх зображень автомобіля на території України. Але насправді Benz Velo були і ще раніше Миколаєва в Одесі, і про це також ми дуже багато знімали випусків. Кому цікаво, переходьте в подкаст історичного автоклубу, там про це все розповідається. Ну і бачимо ми тут доволі цікаві теж вже великі транспортні засоби в виконанні Бенца. І один з них це саме Benz Phaeton. І він нам дає змогу подивитися на свій п'ятисильний двигун, як він виглядав в ті часи. Тобто в цьому двигуні ми бачимо його конструкцію, як він обслуговувався, як не просто було передавати моменти за допомогою шківів і ланцюгів.
Ну, це саме от бенцівська отака коляска і автомобіль, який здавав це все. Ось таке у нас сьогодні було цікаве відео. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Тут дуже багато в цьому музеї цікавих автомобілів і концепцій. І обов'язково пишіть ваші враження, що ви думаєте про першу етап епоху автомобілізму, яка в ті часи виглядала отак.